Інтуїція. Вона тихо торкається зсередини, легким тиском у грудях, тривогою без причин або, навпаки, дивним спокоєм, який неможливо пояснити логікою. Ми часто питаємо, як зрозуміти, що це інтуїція? І істина проста – інтуїція не боїться. Це не паніка, не нав'язливі думки, не буря емоцій. Це спокійний, дуже чесний шепіт. Ось тут твоє, а тут ні. Вона завжди говорить першою, а вже потім підтягуються сумніви, страхи, чужі думки, голоси з минулого. І ми починаємо плутатись. Але правда в тому, що інтуїція – наш внутрішній навігатор. Вона була з нами завжди, коли ми відчували людей без слів, коли раптом розуміли, хто бреше, коли знали, що щось зміниться. Вона не містика, вона наша природа. Тому, якщо хочеш чути інтуїцію, припини прислухатися до хаосу. Тиша – її середовище, спокій – її мова, а чесність із собою – її двері. Слухай те, що відчуваєш, бо правда всередині рідко помиляється.